Підготовка до гастроскопії. Звикло, пересічний пацієнт такої спеціальної підготовки не потребує, поки що рекомендується йому не вечеряти напередодні обстеження після 20-ї години, вранці в день процедури не їсти, не пити, і бажано, щоб між вечерею і сном він вів активний спосіб життя хоча б 2 години, щоб не було залишки їжі вранці на момент огляду. Лише пацієнти, які мають проблеми з евакуацією їжі зі шлунка в 12-палу кишку, затримкою їжі в шлунку, можуть потребувати більших періодів голоду, можуть потребувати введення спеціальних препаратів для підготовки шлунка. Бажано, щоб пацієнт приносив з собою до лікаря всі попередні результати обстежень, як ендоскопічних, виконаних в різний період іншими лікарями, так і протокол лікаря УЗД, так і письмова консультація гастроентеролога і інші медичні документи. І, що дуже важливо, якщо він має серйозні захворювання серцево-судинної системи або дихальної системи, щоб теж вона була документально підтверджена, тому що ці захворювання можуть становити певний ризик, особливо серцева недостатність, недавній інфаркт міокарда, дихальна недостатність, можуть становити ризик для пацієнта під час проведення процедури. Вони можуть потребувати контролю анестезіолога, і їх бажано, можливо, після консультації обстежувати в умовах лікарні з відповідним контролем.